Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі, хто зайшов в гості на мій канал. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити прогноз для України та Росії на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці, по окупації, не дай Бог, чи деокупації. Зараз все будемо дивитися. В загальному плані, як будуть складатися справи в Україні та на Росії. Дякую за довіру, за коментарі, за підписки, за вподобайки. Все це бачу, кожного з вас відчуваю. Буду викладувати по три карти з різних колод. Спочатку зробимо для України прогноз, потім подивимося для Росії. Так, ну починаємо. Так, що чекає Україну у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає Україну під час війни у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Україна у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає Україну, українців? Зе Се У на полі бою. У жовтні, Україна у жовтні. Так. Що чекає Україну, українців, воїнів, захисників у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою з росіянами? Україна у, у жовтні. Що чекає Україну, українців на полі бою з росіянами під час війни в Україні, яка зараз іде у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає Україну у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Прогноз для України на місяць жовтень. Україна в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Що чекає Україну, українців, воїнів-захисників у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою під час цієї війни з росіянами? Україна у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає Україну у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, починаємо відкривати, дивимося. Що чекає Україну, українців у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою під час війни з Україною? Знаєте, я б сказала, це буде якийсь кармічний такий період. За Україну тут кажуть, е, не, не за життя, а за смерть. Тут випала карта імператриця, це Україна в моїх розкладах, і карта страшного суду. Коли, бачите, якось, е, тут кажуть, якось е, ми будемо е, розплачуватися за гріхи, помилки минулих е, часів. І кажуть, це якось, знаєш, це як, е, як ото прийшло, прийшов час платити по рахункам. І оце якраз буде така якась, це буде ярко виражена ця ситуація. Тут російський солдат, король мечів. Тут просто, знаєте, як пік. От пік якоїсь події, війни в Україні. Тобто вирішальний етап, вирішальний період. Ну, мене радує те, що ем, імператриця випала третьою. Це, тобто це, це як початок, це як середина, а це кінець. І тобто е, ця Росія нас завела сюди, в цей кармічний урок, тобто нас і себе завели туди. Тобто ми це ще зараз усі тут <clears throat> е, як варимося, але це, кажуть, це все за всі гріхи, за всі поступки, що робили Україна, українці і правителі нашої України. І тут, ну це тут кажуть, що все одно імператриця Україна квітне, сонечко всходить за, на задньому плані. Тобто такі перспективні моменти і обіцяння, що все буде добре.
Жіноча енергія тут може бути, знаєте, як, як ото е, відьми українські об'єдналися, і вони вже давно об'єднані, а це якось, якась буде така, знаєте, могутня молитва на благо, во благо нашої України, для перемоги. І це воно якось, от воно спрацює. От, спрацює, дай Боже, щоб так і було. Далі дивимося, що чекає Україну, українців у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Угу, дивіться, всі карти е, таких, знаєте, змучених, замучених, страждущих людей. Десятка меч, жезлів – це дуже важка карта, це карта груз, груз, що кажуть, ніхто нам не допомагає. І тут кажуть, не бійтеся допомо- просити допомоги, і ми будемо просити допомоги, і будемо допомагати один одному. Ця карта, дивіться, тут, як, знаєте, на, на цих на жезлах, як схоже, як, як ну, це не черепи, а, а таке, як, ну, такі палиці чи що, факели, да? Але тут карта дуже важко. Ця людина стоїть, він ледве тримає ці палиці вогняні. Оці. Тобто, кажуть, складна буде ситуація зі зброєю і з людьми. Те, що дає енергію. Паж мечів, паж мечів кажуть, що е, якось якісь не буде в нас захисних споруд від е, ракет дальнього якогось використання. І тут кажуть, що можуть бути прильоти досить серйозні. А тут п'ятірка мечів, кажуть, бачите, як всіх по... але все одно тут, як це каже, битва, і тут, дивіться, п'ять чоловік напало на одного, от, і всі п'ять мечів залишилися одному, а їх нема. Тобто ті пішли ні з чим, ті пішли ні з чим. Тобто якась буде битва за кордони, наші будуть відбувати дуже в складних умовах, відбивати оці всі атаки, напади. Тут, бачите, людина один, йому дуже складно. І тут людина один, одна, йому дуже складно. І тут паж. Паж, і, і, і тут, бачите, як блакитне от небо, і тут жовте поле чи пшениця, так як українська, ну, як тематика, символіка нашого прапору. Ну, дуже складна, але відбиваємо. Відбиваємо, як можемо. І чим можемо. Чим можемо і як можемо. Досить складна ситуація. Що чекає Україну, українців у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Угу.
Дев'ятка жезлів – це поранений воїн. Знов таки він один. Він один і, бачите, перев'язує собі голову, сам і себе лікує, і сам відбивається від ворогів. От, щось нам, дивіться, а потім якийсь буде зустріч, якийсь, от, ем, ну, як сказати, якийсь ем, дипломат, чи, можливо, якась буде зустріч така на дипломатичному рівні, після чого нам дадуть е, якісь скарби, карта сокровища, шістка пентаклів, тобто нам допоможуть. Якась іде під кінець місяця, друга половина місяця, іде нам допомога, щось нам, якийсь ресурс, гроші прийдуть у, у другій половині жовтня. Що чекає Україну, українців у війні з росіянами у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Дивіться, принцеса Пентаклів. Тут якось, бачите, як підуть гроші, дивіться, як карти. Тут карта йдуть гроші, допомога, скарби, ресурси, можливо, зброя, можливо, якась техніка. Ну тут більше про, більше про гроші. І тут, бачите, як ото, але вони будуть контролювати це. Не просто так, що дали і робіть, що хочете. Ні. І дивіться, ще дадуть. Ось дивіться, королева Пентаклів, вона яка вона задоволена, в неї повна скриня. Тобто нам почнуть допомагати. Отут прохання про допомогу, щось може статися таке страшне. От, кстати, про Україну, можливо, якийсь, ну, щось, ну, страшне, дай Бог, вибух чи ще щось може статися великий. І після цього нам почнуть допомагати. І тут карта е, гарні новини, тройка кубків, сила трьох, три людини, три країни, е, три лідера, які святкують е, чомусь новому, якесь зародження чогось нового, якогось ділової співпраці, союзу. Тобто прийде допомога, і Україна, і українці будуть не самі. От на цих картах тут все самі, самі. Що хочете, те робіть. Грібіться, вигрібайте. А тут уже пішло, дивіться, от уже допомагають. Так, що чекають? От після якогось такої, знаєте, я б сказала, трагічної е, події нам почнуть допомагати. Активно підуть гроші до нас. Далі. Е, і е, який результат жовтня буде о, для України у війні з росіянами? Який результат ми отримаємо в кінці жовтня?
Ну, тобто карти це саме дублюють, що і е, оці карти показали. Вони все продублювали і все показали. Дивіться, от також тут карта страхів, нема грошей, нема нічого, і будинки втрачені, руйнація житла, це карта безхатченків. От, будуть допомагати, вони нас будуть, наших людей будуть приймати за кордоном, але тут, кажуть, співпраця, якісь будуть домовленості, зустрічі на діловому рівні. І тобто карта самітника перевернулася, карта одиночки, вже не людина не одинока, але все одно буде, будуть кошмарити нашу Україну. Карта жахіття – це кошмар на вулиці Вязов. І, і страшна ніч перед рассветом. Тобто дуже будуть кошмарити, прильоти будуть, на жаль, різке пробудження, спокою немає, але карта заключення договору, вибор і імператриця. Дивіться, початок отут з імператриці і кінець розкладу також на жовтень імператриця. Україна була, є і буде. Україна буде. І... Але нам треба ще, кажуть, оцей жовтень пережити. Як буде далі, можливо, там треба буде і листопад пережити. А, але зараз бачу, що якісь йдуть здвиги, ну, зрушення в нашу сторону, до нас повертаються обличчям і е, до нас іде допомога. Хай так і буде, щоб ми не були з вами одинокі у цій біді, е, яка стосується всього світу, а не тільки України. Дякую за увагу. Зараз буду робити таропрогноз для Росії на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що чекає Росію у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року під час війни, яку вони ведуть проти України? Що чекає Росію, росіян, армію Р Ф у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою з Україною? Росія, росіяни, армія Р Ф у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Росія у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, що чекає Росію, росіян, армію Р Ф у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою з Україною?
Так. Що чекає Росію, росіян, армію Р Ф на полі бою з Україною у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає армію Р Ф у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Так, ще візьмемо на цій колоді, подивимося, що чекає армію Р Ф, Росію, росіян у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року на полі бою з Україною. Що чекає армію Р Ф, росіян у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Перевертаємо, дивимося. Так, що чекає Росію на полі бою з українцями? Ти бачите, що робиться? <clears throat> Я б сказала, дивіться, от після якоїсь спишки в Україні якась буде спалах, якийсь вибух величезний у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Оця карма, оці кармічні покарання, уроки повернуться в сторону Росії. І там, там почнеться, бачите, в них кінцева карта, що кажуть, тепер вони. Тобто воно поступово перейде до них. От переходить воно поступово. Це не значить, що вся війна перейшла у жовтні на Росію. Ні, цього не буде у жовтні, але воно до того йде. Є тут у них буде поповнено, у них, можливо, може бути мобілізація оголошена якась тут така, тобто підвищена тривога, якісь у них можуть бути там нові закони прийняті, щось там стосовно дітей, сімей. От. І війни, і тут може бути підвищення виплат для контрактників, які Хочуть, ну, підписати, хочуть іти воювати в Україну. Але тут до них кажуть, іде карма. Вони вступають у ту, як ви знаєте, прийшло, прийшов час платити по рахункам. Так, далі, що чекає Росію, армію Р Ф у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ну, дивіться, тут я б сказала, що в них такі будуть ем, перемоги. Шістка жезлів, вони будуть святкувати якусь подію, вони можуть якусь добитися те, що вони хотіли. От, стосовно України, можливо, якусь, якась іде така серйозна окупація якоїсь території української. Тобто тут по цим картам, що вони йдуть, можливо, будуть йти в наступ, будуть давити в наступи. Але і ця карта говорить про те, що наші захисники також будуть е, намагатися наступати. Ну, ми ж зараз робимо розклад на Росію, е, і тут показують, що тут для них це перемога. Що вони будуть якось, знаєте, так, на висоті. От, я б сказала, на висоті, що вони будуть йти впевнено, всі карти такі, це от, ідуть ціле по войско, йдуть на конях, і не один, не одна, як у нас тут було один, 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 а в них тут багато. Тут цілий парад, тут троє, а тут королева жезлів, яка володіє вогнем, і якась у них буде тут така зброя, можливо, производство якоїсь вони зроблять знову якусь ракету, якийсь снаряд якийсь зроблять. І знову цим будуть хизуватися і залякувати людей. Що чекає росіян в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Що чекає росіян у жовтні? Ну, звичайні люди, вони як жили в тривогах і заботах, так і будуть. Тут карта, бачите, яка людина ізнеможена, така замучена, тягне на собі е, оці всі тривоги е, і заботи. Е, у них щось буде передивлятися, вони будуть бюджет свій і будуть виділятися гроші більше на війну. Бачите, тут карта. Оце, хто дивиться мене, завжди, як я дивлюся на Росію, роблю прогнози, завжди оця карта випадає. Подивіться.
Ну, бачите, свинособаки, от воно так і є, не в обіду свинкам і собачкам. От. І тут показують, що тут, знаєте, вони щось будуть святкувати. Я не знаю, що тут, але вони щось будуть дуже радіти. От, судячи по цим картам, вони будуть е, щось будуть давати, виділятися якісь кошти, якийсь, може, допомога їм прийде, грошовий е, транш. Ну, вони отримають щось, і тут святкування. Карта праздники. Праздники, можливо, це тут, знаєте, ще цим воїнам вони будуть давати допінг якийсь. От я знаю, це вже давно говорили, що їм дають якісь таблетки, що вони можуть, російським солдатам, що вони можуть декілька днів не, ем, у них не, не може виникати чувство, почуття голоду, ем, спраги. Вони можуть, як от роботи, як ото зазомбіровані, е, от, як якісь робочі машини, і безстрашні, їм не страшно, вони йдуть, ідуть, ідуть, ідуть. Ну, ці м'ясні штурми. Ну, м'ясо, да, свинина. От. Ну, тут таке. Що чекає армію Р Ф у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року? Угу. Угу, угу. Але тут кажуть, подивіться, як їх погонять. З якогось, ем, десь там якусь ловушку вони потраплять. Якусь ловушку вони, пастку вони попадуть, і там буде дуже багато загиблих. Буде багато загиблих, і... Але, дивіться, війну зупиняти росіяни не планують, тому що тут, бачите, який злобний сидить воїн, король мечів. І він каже, хто вам сказав, що ми хочемо миру? Нам треба війна. Тому що тут йдуть гроші, йде їм допомога, інші країни допомагають. Але і тікати будуть дуже-дуже сильно. Десь, мені таке ідея, як, знаєте, як в пів, на півдні. На півдні їм дадуть хороших тумаків. На півдні нашої країни. <clears throat> Дуже багато буде загиблих людей, солдатів російських. Покажіть мені карти. Результат, підсумок, чим все це завершиться у жовтні для Росії. Який підсумок місяця жовтня, жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, підсумок для росіян армії Р Ф у, на війні в Україні.
Ну, дивіться, що. А, бачите, розчарування, сердечні страждання. Якісь наші воїни підуть на випередження, розвідка наша хорошо спрацює гарно, і їм ударять в спину, в тилу, в тил якийсь, в тилу у них буде, вони отримують там, де, знаєте, вони такі сидять розслаблені, такі в райському саду, їдять, п'ють лавандовий капучино, от, і такі розслаблені, спокійні, що все буде добре. Але тут кажуть, що наші почнуть дуже сильно бомбити їхні території. І, і тут карта також центральна, що будуть серйозні прильоти по території Росії у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Будуть паралізовані ем, залізнодорожні, авіадорожні рейси. Е, дорога перевернулась, дорога перевернулася. Хочете війни, отримуйте війну. І тут уже якби наша, от дві королеви стикаються, от пік у жовтні, такий буде пік, ну, гаряче буде. Дуже гаряче буде, буде багато вогню, будуть багато прильотів, на жаль, різке пробудження, якась секретна зброя йде, багато секретної інформації, те, що ми знаємо про людей, ми не знаємо, звичайні люди, ми не знаємо нічого. Але, ну, знаєте, битва буде продовжуватися. Но сказати, що е, хтось переміг, тут нема. Тут кажуть, і е, росіяни будуть тиснути, е, стріляти, і, але й наші також будуть давати гідний відпор. Так, зараз я подивлюсь, що ж це за вибух, що ж це за зарево таке е, буде в Україні. Е, зараз я зберу карти і продовжимо.